Вітаю на каналі. ANERN на розтині п'ять з половиною кіловат. З явно помічених проблем наявність конденсатора, який вибухнув у блоці живлення. В глибині корпусу було виявлено знесений дах конденсатора. Номінал сто мікрофарад на двадцять п'ять вольт. Інвертор досить запилений, тому подружимо його з компресором. А тепер зблизька. Горіло тут досить конкретно, тому що від температури випаявся конденсатор, який стояв поблизу діода D сорок дев'ять. Вигляд з іншого боку плати не радує. Тішить те, що вихід з ладу блока живлення не забрав з собою транзистори. Транзистори високовольтної частини не пробиті. Тепер глянемо, що коїться у первинних колах блока живлення. Транзистор ключовий пищить, затворний опір не продзвонюється. Можливо, вийшов з ладу шим-контролер тридцять вісім сорок п'ять. Працюємо із вхідними колами. Перевіримо діоди випрямляча. Лінія плюс дванадцять. Пробій відсутній. Лінія плюс п'ять. Пробій відсутній. Лінія мінус дванадцять. Тут пищить. Все скидаємо, відновлюємо. Отже, видалив прогорівші ділянки текстоліта, вийшли ось такі дірки. Доведеться заливати компаундом. Низькоомний резистор для вимірювання струму ер двісті три, який мав би врятувати ситуацію, заблокувавши генерацію шим, Теж не витримав. Транзистор блока живлення п'ять ен сто демонтовано. Щодо мікросхеми шим контролера, тут все однозначно. Більше половини виводів замкнуті на спільний провід. Заміна. По номіналах демонтованих ес ем де елементів. ер двісті чотири затворний резистор десять Ом, ер шістдесят сім десять Ом, діод ді п'ятдесят три один ен сорок один сорок вісім. Далі струмові резистори ер двісті шість, два резистора по нуль п'ятнадцять Ома. Далі резистор ер шістдесят шість один кілоом має зв'язок із струмовим резистором ер двісті шість, теж вийшов з ладу. Отже, по заміні ес ем де елементів на зворотньому боці плати. Струмові резистори два в паралель нуль два Ома, затворні опори десять Ом, один діод один ен сорок один сорок вісім. Далі резистор ер шістдесят шість один кілоом. Замінено снаберний опір ер двісті вісім, два в паралель по сорок сім Ом. Прогорівшу дірку залито компаундом. Виглядає не дуже естетично, зате міцно механічно і електрично. Міняю мікросхему контролера. Транзистор ставимо чотири ен дев'яносто. Для блока живлення потужністю до шістдесяти ватт зі своїми функціями він справиться чудово. Верхня частина плати. Заміна мікросхеми шим контролера. Заміна ключового транзистора. Запаяно конденсатор снаберного ланцюжка. Підсилено доріжку, що прогоріла між діодом і конденсаторами фільтра. Замінено діод випрямляча і замінено два конденсатори фільтра.
А тепер перевіримо вихідні напруги блока живлення після відновлення. Для цього спробуємо плату інвертора запустити без сонячного модуля. При цьому блок живлення вмикається на декілька секунд, і цього буде достатньо для того, щоб перевірити рівень напруг на основних лініях живлення плюс дванадцять, мінус дванадцять і плюс п'ять вольт. Спочатку перевіримо лінію мінус дванадцять вольт. З неї всі проблеми почалися і вона була найбільш ушкодженою. Стартуємо. Як бачимо, на вході лінійного стабілізатора мінус п'ятнадцять з половиною вольт. Тепер подивимось, що на виході. Запуск. Мінус дванадцять вольт, як має бути. Наступна лінія. Вхід лінійного стабілізатора на п'ять вольт. Має бути напруга більше семи вольт. сім і дев'ять. Нормально. І остання лінія з набору напруг плюс дванадцять вольт. Напруга присутня, напруга відповідає нормі. Отже, тепер можна підключити сонячний модуль і спробувати запустити інвертор з усіма силовими колами і спостерігати за поведінкою блока живлення. За всіма ознаками трансформатор ніби залишився живий, але це треба перевірити додатковими спостереженнями. Плата сонячного модуля приєднана, комунікації відновлено. Спробуємо запустити. Запуск відбувся без диму і інших потрясінь. Струм холостого ходу чуть більше одного ампера. В принципі, нормально. Вентилятори відпрацювали, зупинилися.
Тепер спостерігаємо деякий час за роботою блока живлення. Можливо, щось буде грітися, можливо, щось вибухне. Висновки за результатами годинного тестування в режимі холостого ходу. Нічого не згоріло, нічого не вибухнуло. По нагріву температура ключового транзистора блока живлення в районі шістдесяти градусів. Так само лінійного стабілізатора. Конденсатори фільтрів по лінії плюс дванадцять і плюс п'ять вольт замінено. Нагрів суттєво менший. Цей все одно гріється, тому що він розташований поблизу досить теплого радіатора стабілізатора. Суттєво гріється радіатор високовольтних транзисторів, навіть в холостому ході. Очевидно, є проблеми з підбором транзисторів. Отже, остаточна перевірка. Запуск від акумуляторів. Навантаження працює. Вмикаємо сонце. Сонячний вхід підхоплено. Навантаження працює. Вмикаємо мережу. Перехід на байпас. Знімаємо мережу. Перехід на панельки і акумулятор. Отже, працює. Усім дякую за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.